Розділ 13. Без солінь і без салату. Генріх VIII. Яким би захопливим не був базар, опинитися серед нього на самоті доволі лячно. Оскільки я особливо схильний до страху, то вирішив послухати пораду Танди і зайшов до корчми. Спершу, однак, я потурбувався про те, щоб прив'язати Гліпа до стовпа біля входу та витягти меч. У нас був лише один пристойний меч, але зараз його носив Ааз. Мені ж залишився старий меч Гаркіна. Зброя, яку зневажливо висміювали і демони, і мисливці на демонів. Та все ж його вага на поясі трохи заспокоювала мене. Хоч було б значно спокійніше, якби я бодай трохи розумів, як ним користуватися. На жаль, уроки Ааза поки що не включали фехтування. Залишалося лише сподіватися, що сторонньому глядачеві не буде видно, що я не вмію носити меч. Зупинившись у дверях, я окинув оком інтер'єр корчми. Навіть з моїм досвідом сільського життя я одразу зрозумів – це точно не місце вишуканих вечерь. Батько ще до того, як я втік з дому, якось радив мені не довіряти корчмам чи ресторанчикам, що виглядають занадто чистими. Він стверджував, чим чистіше місце, тим більш сумнівна якість та походження їжі. Якщо він мав рацію бодай на чверть, то ця корчма – дно. Тут було настільки чисто, що все аж сяяло. І я кажу це без перебільшення. Різке світло згори відблискувало на безладно розставлених маленьких столиках і на жорстких металевих стільцях, сидіння яких були з якогось білого твердого матеріалу, мені невідомого. У дальньому кінці корчми була барна стійка, за якою височіла велика кам'яна горгулья, єдиний декор усього закладу. За горгульєю видніли дверцята, що, певно, вели на кухню. Крізь маленьке віконце я бачив процес приготування страв. Котлети клали на піч, потім втикали їх у розрізану булку, заливали зверху якимись різнокольоровими пастами і загортали в папір. Після такого видовища я ще сильніше зневірився. Я ж завжди сам готую їжу і для себе, і для Ааза, ще раніше для себе та Гаркіна. І хоч я не мав ілюзій щодо якості власної кулінарії, але те, що робили тут з м'ясом, напевно призведе до смаку та текстури підошви. І все ж корчма була майже повна. Я помітив це краєм ока. Так само помітив і те, що більшість відвідувачів пильно витріщаються на мене. Ймовірно, це через те, що я вже добру хвилину стояв на порозі, збираючись із духом увійти. Відчуваючи себе трохи ніяково, я зробив крок усередину і дав дверям зачинитися за собою.
Двері ж з підлою точністю встигли зачепити мій меч, прищемивши його і змусивши мене крокнути далі вкрай незграбно. Про імідж грізного мечника можна було забути. Принижений, я, уникаючи будь-яких поглядів, швидко попрямував до прилавка. Не знаю, що я збирався там робити, їжі я не довіряв, але, можливо, на мене перестануть витріщатися, якщо я бодай зроблю вигляд, що замовляю. На ходу я почав уважно роздивлятися горгулью. І тут вона повернула голову, заскреготівши каменем. Це була не статуя. За стійкою стояла справжня жива горгулья. Вона була схожа на створіння з грубого сірого каменю. Коли вона поворухнула крилами, на підлогу осипалися крихти каменю та пилюка. Руки закінчувались пазурями, а з ліктів стирчали загнуті шипи. Єдине, що хоч трохи нагадувало привітність, її посмішка, хоч і вона була тривожною, розтягнута від вуха до вуха, демонструючи ряд загострених зубів, довших, ніж у Ааза. «Що бажаєте замовити?» – ввічливо запитала горгулья, не перестаючи посміхатись. Відступив я на крок. «Мені треба подумати. Такий великий вибір». Насправді я просто не міг прочитати меню, якщо це взагалі було меню. На стіні за горгульєю були якісь знаки, написані крейдою поверх численних стертих рядків. Горгулья знизала плечима. «Як хочеш», – байдуже мовила вона. «Вирішиш – гукни. Мене звати Гес». «Обов'язково, Гесе», – посміхнувся я, повільно задкуючи до виходу. Втім, тихо вийти і почекати зовні біля гліпа не вийшло. Я не пройшов і 4 кроків, як хтось поклав руку мені на плече. «Скіф, так?» – пролунав знайомий голос. Я різко обернувся. Точніше, хотів обернутися, але меч зачепив ніжку столу. Проте голова таки обернулася, і я зустрівся поглядом із бісом. «Брокгерст!» – вигукнув я, миттєво впізнавши його. «Так і думав, що це ти! Я впізнав тебе, коли ти... Гей!» Біс одразу відступив і підняв руки, ніби захищаючись. «Спокійно, я не шукаю бійки». Моя рука інстинктивно схопилася за руків'я меча, намагаючись звільнити його від ніжки столу. Схоже, Брокгерст вирішив, що я намагаюся витягти зброю. І мене це цілком влаштовувало. Брокгерст був одним із посіпак Іштвана, і наша остання зустріч була, м'яко кажучи, не найприємнішою. Трохи страху перед моїм готовим до бою мечем йому точно не завадить.
Я не тримаю зла, наполягав Брокгерст. Це ж була просто робота, а зараз я без роботи і, скоріш за все, назавжди. Останні слова він вимовив із гіркотою, що розбурхало мою цікавість. Погані справи? Обережно запитав я. Біс скривився. Це ще м'яко сказано. Сідай, пригощу тебе молочним коктейлем, розповім усе. Я не знав, що таке молочний коктейль, але був упевнений, що в цьому місці я його точно не хочу. Дякую, Брокгерсте, сказав я з натягнутою посмішкою, але, мабуть, утримаюся. Біс підняв брову. Досі підозрюєш мене, га? Пробурмотів він. Що ж, я не дивуюся. Зробимо ось як. Перш ніж я встиг його зупинити, він підійшов до прилавка. Гей, Гесе! Гукнув він. Можна я візьму ще один стаканчик? Власне, почав Горгул. Дякую. Брокгерст уже повертався з якоюсь тонкою одноразовою посудиною в руках. Він гепнувся на сусідній стілець і махнув мені, запрошуючи сісти навпроти. У мене не було іншого ввічливого вибору, окрім як приєднатися. Хоча пізніше я усвідомив, що зовсім не був зобов'язаний проявляти ввічливість. Обережно, щоб нічого не зачепити мечем, я протиснувся до столу. Схоже, Брокгерст тут уже сидів раніше. На столі стояла така ж сама посудина, тільки наповнена дивною рожевою рідиною на три чверті. З урочистим виглядом біс підняв першу ємність і перелив половину її вмісту в нову. Рідина лилася густо, ніби болотна жижа.
Ось.
Сказав він, підсовуючи мені одну з посудин.
Тепер можеш не хвилюватися. Ми п'ємо одне й те саме.
Сказавши це, він підняв свою в імпровізованому тості і зробив добрий ковток. Очевидно, він чекав, що і я зроблю те саме. Я б радше випив крові. Важко повірити, що справи у тебе такі погані, тягнув я час. Ти виглядаєш непогано. Цього разу я говорив щиро. Брокгерст справді виглядав добре, навіть для біса. Як казав Ааз, біси вміють стильно вдягатися, і Брокгерст не був винятком. На ньому був оксамитовий і ржаво-рудий камзол із золотою оздобою, що чудово пасував до його рожевої шкіри та блискучого чорного волосся. Якщо він і голодував, за його виглядом цього не скажеш. Хоч і досить стрункий, він залишався підтягнутим і спритним, як у день нашого знайомства.
Не довіряй зовнішності.
Похитав головою Брокгерст.
Перед тобою біс, якого приперло до стінки.
Я вже продав усе: арбалет, торбинку з фокусами. Навіть не зміг назбирати на внесок у гільдію вбивць.
Так важко знайти роботу? Поспівчував я.
Повір, Сківе,
Прошепотів він майже змовницьки.
я з того провалу з Іштваном так і не працював.
Де тепер Іштван? Спитав я невимушено.
Та не переймайся ним. Ми залишили його продавати перекуси на острові Конея за кілька вимірів звідси.
А що зрештою? Мені і справді було цікаво. З Тандою ми ще не встигли як слід поговорити після зустрічі.
Ми кинули Фрумпеля під зграєю птахів у якомусь парку. Вирішили, що він краще виглядає статуєю, ніж живим. Мисливець на демонів та дівчина зникли невідомо куди однієї ночі, поки ми спали. Мій напарник Хіггінс подався назад до Бесера. Він вирішив, що кар'єра скінчилася і час осідати. А я відтоді шукаю роботу і вже починаю думати, що Хіггінс мав рацію.
Та ну, Брокгерсте, підбадьорив я, тут же базар, має ж знайтися щось для тебе. Біс тяжко зітхнув і зробив ще ковток свого напою.
Приємно, що ти так кажеш, Сків,
Усміхнувся він.
але треба дивитися правді у вічі. Біси взагалі не користуються попитом, а біс без сил і поготів.
Я розумів, про що він. Усі мандрівники між вимірами, яких я зустрічав, Ааз, Іштван, Танда, навіть Дивол Фрумпель, вважали бісів істотами другого сорту. Найприємніше, що я про них чув, що вони кепські наслідувачі диволів. Мені стало його шкода, адже ще недавно я сам був ніким. Головне, не здавайся, підбадьорив я. Десь та знайдеться хтось, хто захоче тебе найняти.
Мало ймовірно.
Скривився біс.
В моєму теперішньому стані я би сам себе не найняв, а ти?
Ще пак, відповів я. Миттю.
О, ну,
Він зітхнув.
не буду більше жалітися. Як ти сам? Що тебе привело на базар?
Тепер я скривився. У нас з Аазом складне становище, пояснив я. Ми тут, щоб найняти команду на допомогу.
Ти наймаєш людей?
Брокгерст аж спалахнув цікавістю. Ну так, почав я. Занадто пізно я зрозумів, що сказав зайве.
Так ти не жартував, коли казав, що готовий мене найняти.
Зрадів біс. Промимрив я.
Оце так новина.
Брокгерст аж руки потер.
Повір мені, Скіф, ти не пошкодуєш.
Я вже шкодував. Зачекай, Брокгерст, спробував я зупинити його. Є кілька нюансів, про які тобі треба знати.
Наприклад?
Ну, по-перше, шанси не дуже, сказав я зважено. Ми проти цілої армії. Це серйозно, особливо якщо врахувати, що платня низька. Я сподівався, що він клюне на згадку про оплату, і мав рацію.
А наскільки низька?
Прямо спитав біс. Я замислився. Я не мав ані найменшого поняття, скільки платять найманцям. Ми не зможемо дати більше однієї золотої монети за всю роботу, видав я.
Домовились,
Вигукнув Брокгерст.
У моєму теперішньому становищі я не можу відмовлятися від такої пропозиції, хай там які ризики.
Мені слід було попросити Ааза провести для мене експрес-курс із розцінок. Є ще одна проблема, замислено мовив я.
І яка ж?
Ну, мій напарник, ти ж пам'ятаєш Ааза? Біс кивнув. Так от, він зараз намагається найняти загін, і гроші в нього. Якщо йому пощастить, а йому зазвичай щастить, то на тебе грошей може просто не залишитися. Брокгерст скривив губи, потім знизав плечима.
Що ж, ризикну, все одно мені нікуди подітися. Як я вже казав, пропозиції роботи на мене якось не сиплються.
У мене закінчувалися відмовки. Ну що ж, посміхнувся я натягнуто, якщо ти все усвідомлюєш...
Обережно, бос,
Перебив мене біс пошепки.
У нас компанія.
Я навіть не знав, що мене непокоїть більше. Те, що Брокгерст назвав мене босом, чи привидоподібна постать, яка щойно зупинилась біля нашого столика. Підтримати цей канал легко. Вподобайка, підписка, добрий коментар або донат за посиланням під відео. Дякую, що слухаєте.